Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, потому что они потеряли Харьковщину, они потеряли Херсон. Всюду у них, как пропагандисты не надрываются, как не рассказывают, что все идет по плану, спецоперация, а реально карту ж не спрячешь. И все видят, что Россия несет потери не только в живой силе, на это они плевали, но территориально они теряют то, что оккупировали. И поэтому хоть какая-то победа, хоть что-то взять, а Бахмут, он на слуху уже достаточно давно, то есть, ну, как минимум с июня месяца Бахмут на слуху, они обещали его взять. И взять, доложить о крупной победе, о прорыве, об освобождении так называемом Донецкой Народной Республики, это для них было бы в пропагандистских целях очень важно. Поэтому они уперлись и лезут сюда. Тем более, что они нагнали сюда столько техники и людей, что им проще уже штурмовать здесь всеми силами, чем перебрасывать все это на другое направление. Я сам дончанин, и поэтому еще когда мы держали Северодонецк, и потом отступили на Бахмут, я говорил, что этот город имеет ключевое значение с точки зрения логистики. Если русские его возьмут, то они берут под контроль важную трассу, которая условно Горловка-Донецк, Зайцево, Бахмут, Краматорск, Славянск, Лиман. А другая трасса идет на Константиновку и Покровск. С другой стороны, то, что сейчас, то, во что превратился Бахмут в сравнении даже с июнем месяцем, город просто сносят. Город сносят, он разрушен, то есть настолько, что там фактически негде жить. Хотя живут и военные, и гражданские остались. То есть, ну, такой вот ключевой узел сплелись, и тем более Россия немножко поменяла тактику. Чуть меньше арты, меньше техники. Они пытаются забросать позиции живой силой, они доводят наших пацанов просто немножко до стресса, потому что они поднимаются и толпой ломятся на позиции. Их ложат, их ложат из пулеметов, они поднимаются и по трупам, через трупы новая волна идет, подкапываются под свои же трупы, пролазят, вылазят к нам, лезут со всех сторон. То есть они живой силой решили, похоже, завалить Бахмут. Новая тактика у них. Потери, я даже не знаю, какие у них. Но то, что Генштаб верифицирует, я так понимаю, что большую часть просто мы не можем верифицировать, потому что их здесь каждый день ложится очень много. О заградотрядах мы говорили еще летом. Теперь просто многие это видят, наши наблюдатели, то, что если враг идет на нас и получает отпор и начинает отступать, по нему начинают гасить свои сзади. Потому что вперед в основном отправляют частично мобилизованных, мобилизованных с Донбасса, то есть, ну, тех, кого не жалко. За ними стоят вагнеровцы, за ними стоят кадыровцы, которые, в принципе, выполняют функции заградотрядов времен Второй мировой войны.
Ошибки надо немедленно исправлять, а не продолжать рассказывать. А, Да, что там эти украинцы? Ерунда какая-то, Изюм нам не нужен, и Балаклея не такая уж интересная, и Купянск. Ну, согласитесь, это звучит несолидно.
Ми очікуємо, що це може статися будь-якої миті. Я маю на увазі масштабну ракетну атаку з боку Росії. Сьогодні, от, зокрема, прозвучала версія про те, чому ж, власне, Росія її відтерміновує. В очікуванні сильних морозів, для того, щоб якомога складніше було от відновитися після неї.
На мій погляд, відіграє зовсім інший фактор, більший якийсь елемент у плануванні цього обстрілу, а саме це накопичення необхідної кількості боєкомплекту російськими окупантами, щоб здійснити повноцінний прорив нашої протиповітряної оборони. Справа у тому, що фактично з 10 жовтня росіяни намагалися якомога вибрати найбільш ефективний саме сценарій прориву протиповітряної оборони, використовуючи як різноманітну номенклатуру ракетної зброї, як це відбувалося 10-го, так і уніфіковану, а саме, ну, наприклад, виключно крилаті ракети авіаційного базування Х-101, Х-55, чи якісь інші варіації. Вони зараз випробовують нашу ППО на міцність. Ось у чому справа, для того, щоб нанести максимально потужний та нищівний удар по території України, по нашій енергетичній інфраструктурі. Це обумовлено тим, що вони не можуть забезпечити щодня, щотижня постійні обстріли нашої території великою кількістю крилатих ракет. В них обмежений боєкомплект, тому вони намагаються якомога ефективніше використовувати то дефіцитний потенціал ракетної зброї, який в них є, і зараз вони накопичують його. Ну, це фактично вже другий тиждень ми бачимо, що це відбувається. І саме ось ця максимальна кількість боєкомплекту, вона може сприяти максимальному ефекту від удару. Але з іншого боку, чим більше часу вони витрачають на накопичення боєкомплекту, тим більше часу мають наші міжнародні партнери, а так само і наші протиповітряні сили для того, щоб саме забезпечити захист нашої території, нашого повітряного простору за рахунок сучасних зенітно-ракетних комплексів. На сьогодні в Російській Федерації, скажімо прямо, відсутнє виробництво сучасних мікросхем, мікрочіпів і так далі. А саме мікроелектроніка, серійне виробництво сучасної мікроелектроніки навіть на цивільному рівні, я вже не кажучи про потреби армії, воно відсутнє. А все залишилось на рівні, ну, скажімо так, це такий переходний період між Радянським Союзом 80-х та початку 90-х, тобто такий собі початок існування такої собі субстанції, як Російська Федерація. Тому казати про забезпечення саме цією компонентою майже всієї техніки та озброєння, не тільки ракетної зброї, а й, наприклад, ну, той самий їх славетний танк Т-14 «Армата». А це танк, який також залежить від іноземного походження великої кількості компонентів, особливо які стосуються техніки комп'ютерної, мікропроцесорів і так далі. Тобто фактично кожен елемент їх військово-промислового комплексу, кожне озброєння, воно має елементи, які не може виробляти Російська Федерація, та які вона повинна якимось чином, контрабандною або якось іншим чином, але отримувати для того, щоб продовжувати виробляти. Навіть виробництво от цих ракет, які вони використовують для ударів по території України, вони можуть їх виробляти. Так, це правда, виробництво в них існує, але воно деградовано, воно цілком та повністю залежить від контрабандних постачань через територію Таджикистану та з Ірану, з Китаю. Якщо нема контрабандного постачання, яке є якась затримка, вони не можуть взагалі виробляти ракетну зброю. Ось друга армія в світі, ось великий, не маючи аналогу у світі, військово-промисловий комплекс. Тому вони це замінюють елементами громадського порядку, а саме з пральних машинок, з іншої якоїсь побутової техніки. Дійсно, воно не відповідає характеристикам, які пред'являє саме озброєння армійського порядку, мілітарним характеристикам, але іншого в них на сьогодні вибору немає.
Или что, мы хотим, чтобы они вышли сейчас на границу к Луганской области, а мы разведем руками и скажем, ну, окружили, мы должны были отойти?
На мій погляд, загалом лінія фронту стає у так звану вогневу рівновагу. Хочу нагадати, що у цій вогневій рівновазі ми перебували десь із середини травня до початку блискучої харківської операції. Тобто ні противник не має достатніх сил і засобів для того, щоб серйозно організовувати великі контрнаступальні проривальні операції, але, на превеликий жаль, у противника ще є доволі потужна робоча артилерія, а ця війна на 95% є війною артилерії, і ми не маємо тих сил і засобів, щоб організовувати велику Плюс маємо пам'ятати, що серйозні великі наступи – це дуже кровопролитні операції. Я був, є і буду категоричним противником будь-яких лобових атак, а таке явище, як Жуковщина, для нас неприйнятне. На мій погляд, наш солдат, наш воїн, особливо підготовлений і мотивований, він на вагу золота. От так виглядає ситуація. Чому для противника настільки важливий є Донецький плацдарм? На мій погляд, є дві особливі складові. Перша – це політико-психологічна. Вони оголосили про вихід на адміністративні лінії кордонів Донецької області ще з початком цієї війни. Вони потерпіли поразку у двох великих операціях – Харківській і Херсонській. Їм треба показувати хоч якусь динаміку. І 7 тонн снарядів до передової, якщо їх возити із самої Росії. Потрібен і серйозний залізничний вузол. Він там є, Дебальцево. Від Бахмута до Дебальцево у межах 40 кілометрів. Туди досягають наші реактивні системи залпового вогню, особливо «Хаймарс» і МЛРС М270. Їм банально треба відсунути оці ураження від вузла. Сьогоднішній день залишається найважливішою і найгарячішою. Якщо стосовно півдня, то там проглядається деяке перегрупування їхніх військ у частині зменшення контингенту, але це не означає, що немає ар'єградів, котрі є доволі серйозні і які доводиться проходити. На мій погляд, логістично-вогневий зашморг, тактика малих кроків або тактика тисячі порізів – найкраща філософія у цій війні. Але маємо усвідомлювати, що ми мусимо нищити противника. Чим більше противника буде знищено, саме тут лежить філософія нашої стратегічної перемоги. На мій погляд, я можу помилятися, але я страшенно люблю історичні паралелі. Ось все, що відбувається навколо Бахмута, це така собі зменшена копія того, що відбувалося в 1916 році при Вердені. Там насправді теж і французи, і німці дуже сильно в підсумку ні ті, ні ті не отримали якоїсь стратегічної переваги. Але є і інша сторона медалі. А в який спосіб ще винищувати противника, як не в таких важких боях? Насправді дуже складне і неоднозначне питання. Але повторю свою позицію, рішення однозначно будуть приймати наші вищі командири. І впевнений на 100%, що воно буде вірним і коректним.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.